Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати ось таку дуже цікаву страву. Тут у нас і вареники з картоплею, і смажена печінка з овочами, і все це ми будемо запікати у горщиках. І для приготування нам знадобляться ось такі продукти. Перш за все потрібні будуть вареники, вареники з картоплею, у мене вони, як бачите, заморожені. Далі знадобиться ось така середня цибулинка, морквинка і ще куряча печінка. На десять вареників я взяла двісті п'ятдесят грамів, так як буду готувати на два горщика. Печінку я вже промила, що було зайвого прибрала і порізала просто на менші шматочки. Тепер цибульку я буду нарізати. Буду нарізати просто середнім кубиком. І на велику терку буду також натирати моркву. На плиту я вже поставила розігріватися сковорідку з олією і також паралельно поставила кастрюльку із водою для вареників. Воду я підсолила. Тепер у сковорідку відразу викладаю моркву і цибулю і на середньому вогні буду обсмажувати десь хвилиночок п'ять. Отже, вода в кастрюлі в мене вже закипіла, викладаю в неї вареники і буду відварювати їх до готовності. Власне, цибуля з морквою у мене також п'ять хвилин вже просмажились, до них перекладаю печінку, перемішую і знову ж таки на середньому вогні буду смажити ще п'ять хвилин. В самому кінці приготування до печінки додаю сіль та чорний мелений перець, додавайте до свого смаку, перемішую, буквально ще хвилиночок, точніше секундочок десять тримаю і вимикаю нагрів. Готую, як я сказала, у двох горщиках і на дно буду порівну розподіляти ось печінку з овочами. Далі зверху на печінку у кожен горщик буду викладати по п'ять вареників. Зверху на вареники кладу десь приблизно по одній столовій ложці сметани. І ще знадобиться вода. Якщо маєте бульйон, це буде навіть краще. У мене тут на два горщика сто мілілітрів води, вода у мене кімнатної температури, і я трішки додаю до неї приправи десять овочів. Тут також додавайте до смаку, враховувати також потрібно, що і печінку ми підсолювали, і вареники також відварювали у підсоленій воді. І далі цю водичку порівну розподіляю по двох горщиках. Тепер горщики закриваю кришками і буду відправляти запікатися. Духовка в мене холодна. Як поставлю горщики у вікно температуру двісті градусів, після того як духовка набере дану температуру, буду готувати хвилин п'ятнадцять.
Отже, страва у мене вже готова. Подавати краще ось так, виклавши на тарілку. При подачі також можна додати зелені. Дуже цікава та оригінальна страва виходить, тому якщо думаєте, щоб такого приготувати до обіду і маєте в морозилці вареники з картоплею та курячу печінку, дуже раджу спробувати ось такий варіант. Ну а я всім хочу подякувати за перегляд, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і до зустрічі у наступних відео.